Вітаю вас на каналі PershaVisa. Мене звати Альона, і сьогодні ми обговоримо важливу новину для українців, які перебувають у Великій Британії. З 4 лютого 2025 року стартувала нова програма UkrainePermissionExtension (UPE), яка дозволяє продовжити ваше перебування у Великій Британії ще на 18 місяців. Це чудова можливість для тих, хто планує залишитися довше та користуватися всіма доступними правами. Основні вимоги для подачі заяви. Заявку можна подавати онлайн не раніше, ніж за 28 днів до закінчення вашого поточного дозволу на перебування. Ви повинні фізично знаходитися у Великій Британії під час подачі заявки. Заявки за кордону не приймаються. Вам необхідно надати біометричні дані та документи, що підтверджують вашу особу та громадянство. Головна умова – ваше реальне проживання у Великій Британії. Якщо ви провели понад 12 місяців за межами країни, потрібно надати докази тісних зв'язків із Великою Британією, наприклад, через роботу, навчання, житло або сім'ю. Які документи можуть підтвердити ваше резидентство? Це договори оренди житла, рахунки за комунальні послуги, довідки з місця роботи або навчання, банківські виписки з транзакціями у Великій Британії. У разі схвалення заявки ви отримаєте додаткові 18 місяців перебування з правом на роботу, навчання та доступом до соціальних виплат. Якщо ж отримаєте відмову, ви можете подати нову заявку без обмежень. Ще одна важлива новина для українців, які перебувають у Великій Британії. Програма HomesForUkraine продовжує діяти у 2025 році. Ця програма надає можливість українським біженцям знайти тимчасове житло у Великій Британії завдяки спонсорству з боку британців. Важливо знати, що тепер, відповідно до нових змін, батьки або опікуни можуть подавати заявки на спонсорство своїх неповнолітніх дітей. Це дозволяє зберігати сімейну єдність і полегшити процес інтеграції в країні. Завдяки HomesForUkraine багато українців отримують шанс на нове життя у Великій Британії. Тому важливо бути в курсі нових можливостей і умов участі в програмі. Варто зазначити, що деякі українці стикаються з труднощами під час продовження візи через затримки у процесі розгляду заявок. Це може призвести до тимчасових проблем із працевлаштуванням або орендою житла. Тому рекомендується подавати заявку завчасно та забезпечити наявність усіх необхідних документів. На сьогодні це все. Підписуйтесь на канал PershaVisa, щоб бути в курсі останніх новин та корисних порад щодо перебування за кордоном. PershaVisa. Робота за кордоном – це просто.